Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми за містом, за Івано-Франківськом, на моєму улюбленому місці, це Вовчинецькі гори. Тут на краю прірви дегустуємо для вас ось такі чипси Chipsters з цікавими смаками, а саме вареники з капустою.
Та борщем.
Так, я їх придбав у такій мережі, як Вина світу. Ну, мені здалося, що це буде щось цікаве. Ну, і оскільки це такі національні смаки, я одягнув національну сорочку з папугами і леопардами, українську національну. Йдемо ми з вареників з капустою. Ось вони тут зображені, а довкола такий національний орнамент. Як тобі дизайн?
Загалом дизайн супер, що в однієї пачки, що в другої. Ну просто клас.
Так, ось ці е, чипси були за тридцять дев'ять дев'яносто, ну, по знижці, правда. Е, вони виготовлені у Дніпрі, виробник ТОВ «Клуб чипсів», такий, виявляється, є. Ну і, звичайно, що основа тут картопля, її шістдесят два відсотки, також олія соняшникова, е, харчова добавка вареники з капустою, яка містить різні ароматичні інгредієнти, сіль, е, сахарозу, спеції, лимонну кислоту, антиспікаючий агент. Ну і, звичайно, що, як всі чипси, цей продукт досить енергетичний, містить п'ятсот двадцять кілокалорій на сто грам, з них досить багато жирів, тридцять вісім. Ну і також вуглеводів п'ятдесят чотири. Спробуємо. Нюхай. Чути капусту?
Ммм, так, є капуста. <laughs>
<laughs> Точно. Ось вони, ну такий стандартний в них вигляд, жовтувато, трошки оранжевуваті.
Пахнуть капусточкою.
Дуже гарно. Любиш вареники з капустою?
Так, тушена капусточка. Ммм, топ.
Такі вони кислуваті.
Так, я чомусь думала, що вони будуть не настільки кислими.
Ну, далі капуста така кислувата, тушена. Ну, до, до речі, тут якийсь такий присмак е, екзотичний, азійський, я би сказав.
Ого. Угу.
Ну, щось
Більше, ніж е, тушеної капусти. Щось таке дуже прям цікаве, нестандартне, але, але смачно, так.
та, азійське. Але цікаво, смачно.
А наступні чипси зі смаком борщу. Мені вже дуже цікаво їх продегустувати. Тримай.
Так, їх вартість вже п'ятдесят шість гривень шістдесят копійок. І дизайн трошки подібний, тільки внизу зображено борщ, ну і таке тло більш бордове, як під колір борщу. Як тобі дизайн?
Так. Кажу, дизайн супер, мені подобається.
Так, і е, тут значно вже більше компонентів, картоплі дещо менше, шістдесят два відсотки, але міститься харчова добавка борщ, до складу якої, наприклад, входять спеції, цибуля мелена, часник мелений, буряк, томатний порошок, е, різні ароматизатори, аж три підсилювачі смаку, глутамат, гуанілат, інозитат натрію, е, є ацетат і яблучна кислота, барвник, екстракт паприки. Ем, ну, пише хрусть і борщик так і вабить, потужним українським смаком манить. Отут зображено такого чоловічка, який біжить їсти борщ.
Ммм. <laughs>
Ну, зараз і ми спробуємо.
Так. А ну?
А, як гарно пахне.
М. Більше нагадує е, запах паприки, ніж борщу.
Ну, спробуємо.
Ну, давай.
Щось цікаве. О, до речі, дуже чути буряком.
Вау! Це майже ідентичне смаку борщу, тільки більш солене. Я в шоці, народ!
Так. Ну, мені в першу чергу буряку. Ти чуєш ще якісь смаки?
Так, перше за все це буряк, а далі вже інші всі компоненти. Це просто супер.
Угу. Чую цибулю. Цибулю.
Так, цибуля, чесничок, оце все, ці всі прянощі, ну просто супер.
Так, неочікувано добре.
Дуже смачно. Клас. Рекомендую скуштувати обов'язково.
Ну як, сподобались тобі загалом ці чипси?
Так, особливо з борщем. Чомусь вареники мені не прям зайшли, а от з борщем, ну це було просто вау. А тобі як?
Ну, мені обидва по-своєму сподобались.
Ага.
Та, це досить цікавий експеримент, тому раджу попробувати.
Добре, любі глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях, із якими ви надзвичайними смаками куштували чіпси, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Та до нових цікавих дегустацій.
Па-па.
Па-па!